Ну, так отже, я дізналась вже про те, що е, Ігор Федорович вишиває, і потім, вже коли проходили роки, десятиліття, я вже не слідкувала за цим, як за якоюсь там новацією. Але після смерті Ігоря Федоровича Ірина, раптом, коли я була в неї в гостях, вона мені виносить оцю таку валізку. От. Таку валізку і говорить, що це валізка Ігоря Федоровича, що це той раритетний, ну, такий маленький чемоданчик, в якому він зберігав свої, ну, всі речі, якими він користувався от при вишиванні. І оце те, що ви бачите, це, власне, так, як Ігор Федорович сам складав нитки, голки, як він, ну, скажімо, вів цей, скажімо, ну, таке місце, яке в нього було призна... до вишивання. В нього не було інших тут ніяких речей, тобто він тут є наперсток, але всього іншого він не застосовував. І вона мені, власне, подарувала цю, цю валізку. От, так в мене в пам'яті залишається Ігор Федорович, і тепер я е, також нею користуюся при вишиванні. Ну, от я вам скажу, що після того я зробила е, таку вишивку-картинку з величезним букетом квітів. Дівчинці, дівчинка тримає ці квіти, подарувала її Ірині уже на згадку, вона її повісила в себе вдома. От. І Ігоря Федоровича нема. Ірина також відійшла в засвіти. В неї було також дуже відкрите і тепле серце. І я хочу вам сказати, що вона, наприклад, з Ігоря Федоровича колекції речей багато пензликів, які були дуже високої якості, куплені ще, ну, скажімо так, по у майстрів, які індивідуально робили пензлики, не фабричної роботи. От, вона подарувала моїй е, старшій онучці, коли вона е, вступила до художньої школи. Оце в нас залишилась така е, згадка про е, Ігоря Федоровича вдома.